Робота з громадськістю і особливо з молодим поколінням нашого суспільства є невід'ємною частиною діяльності на «Енергоатомі» та її філіях. Упродовж 7 місяців на Хмельницькій АЕС тривав освітньо-профорієнтаційний проект «Атомна школа ХАЕС». За цей час більше 30 старшокласників навчальних закладів регіону знайомились із фахівцями атомної галузі, відвідували виробничі підрозділи, слухали лекції, змагались в інтелектуальних поєдинках.
Впродовж всього проєкту ми намагалися зацікавити дітей. Вони мали змогу побувати на цікавих локаціях, побачити роботу підприємства зсередини, спілкувалися з представниками Хмельницької АЕС, з найкращими спеціалістами.
За активну участь у проєкті діти отримували заохочення – спеціальні бали, які організатори називали мегаватиками. Нині ж відбулося урочисте завершення проєкту. Учасникам школи вручили сертифікати та пам'ятні подарунки. Найпотужнішим учасником проєкту став Святослав, учень гімназії «Ерудит». А гарне враження від навчання отримали усі учасники проєкту.
Найбільша користь цього проєкту для кожного з нас – це було те, що ми врешті-решт побачили, де батьки наші працюють.
Хочу подякувати Хмельницькій АЕС за такий проект, як «Атомна школа», за всі моменти, за чудові заняття, за викладачів, за чудові лекції.
Загалом знайшли для себе багато чого цікавого на атомній станції та атомній енергетиці.
Генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра привітав учасників атомної школи із завершенням навчання та побажав завжди розвиватися та не зупинятися на досягнутому.
У нашої держави велике майбутнє. Я хочу, щоб кожен із вас прийняв участь в тому, щоб розвивати нашу неньку Україну. Слава Україні!
Попри всі виклики, ядерна енергетика в Україні продовжує розвиватися. І можливо, що сьогоднішні випускники – це завтрашнє майбутнє української енергетики. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».